Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Жителі багатьох регіонів України хочуть користуватися зручним і якісним громадським транспортом. Залізниця може цілком забезпечити місцеві перевезення і навіть виступати в ролі наземного метро. Як це працює, ми можемо побачити на прикладі Києва, де більше року функціонує міська залізнична лінія, яку експлуатує Укрзалізниця. Звичайно, цей проект не дуже ідеальний і потребує трансформації у діаметральні маршрути, але про це вже будемо говорити в іншому матеріалі. Зараз мова піде про Львів та залізничне сполучення з агломерацією. Тим часом нагадаю, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста сорок першого батальйону Збройних сил України. Донати накопичуються у банці, надійдуть безпосередньо до воїнів з цього підрозділу. Посилання на банку є в описі цього відео. Раніше я вже записував кілька сюжетів про ситуацію з приміським сполученням у Львівській області. Справи у цьому секторі перевезень, м'яко кажучи, не дуже втішні. Через малу кількість поїздів пасажири вимушені їздити у переповнених вагонах або користуватися автотранспортом. У дві тисячі двадцять третьому році на базі Львівської обласної адміністрації вже вдруге відбулося засідання проектної групи з впровадження Lviv City Express. Учасники проекту кажуть, що за сприяння залізниці хочуть розвантажити обласний центр від автотранспорту і загалом покращити мобільність населення, яке проживає у львівській агломерації. Серед новацій впровадження єдиного квитка для того, щоб пасажири могли користуватися поїздами для проїзду по території міста. Те, що на рівні місцевої влади хоча б говорять про таку тему і пропонують певні рішення, дуже добре. Але проект Lviv City Express – це перспектива не дуже близька, а можливо дуже далека. Ми не знаємо, чим закінчиться війна для економіки України і чи будуть кошти на реалізацію подібних речей. Ще одне цікаве питання, який рівень якості приміських перевезень хоче дати місцева влада мешканцям агломерації? Перше, що кидається в око, це схема маршрутів, яку пропонують запровадити для нового транспортного проекту. Там присутні всі основні сполучення, що діють зараз. Але також мають задіяти і залізничні гілки, що не використовуються для перевезень, але мають вихід на житлові масиви. Це Рясне два та Личаків. Тобто пропонований проект передбачає певні інвестиції, адже деякі ділянки доведеться капітально ремонтувати і будувати нові платформи, а ще знадобиться додатковий рухомий склад. Отже, на цьому етапі все зводиться до розмов про те, як зробити певну систему або механізм кращими. Водночас проблему з приміським сполученням у тій же Львівській області потрібно вирішувати вже зараз. Я наведу лише кілька прикладів, як організоване сполучення із найближчими до Львова громадами.
Напрямок Красне Львів. Вранці у піковий період курсує лише два поїзда – Золочів Львів та Рівне Львів. Якщо електричка, яка прямує з Золочева, має певний запас місткості, то у поїзда Рівне Львів до часу, поки він приїде у передмістя, завантаженість становить дев'яносто відсотків. Напрямок Стрий Львів. У годину пік доступні два поїзда, один з них прямує зі станції Лавочне і також має велику завантаженість. Сянки Львів. Лише дві електрички, які курсують вранці з інтервалом у три години. Це лише кілька прикладів, як влаштоване приміське сполучення у львівській агломерації зараз. Не може такого бути, що місто-мільйонник, а Львів, за словами чиновників, вже набув такого статусу, має дефіцитне приміське сполучення. Я вам зараз покажу розклад руху поїздів до міста, де проживає триста тисяч чоловік і немає великої агломерації. Станція Черкаси. Протягом доби тут обертається двадцять три приміських рейсів. По станціях Львів приміський та Львів головний за добу обертається тридцять чотири приміських рейсів. Я нагадаю ще раз, це агломерація міста-мільйонника. Тут виникає питання, а що заважає місцевій владі Львівського регіону вийти на діалог з Укрзалізницею, аби покращити приміське сполучення вже сьогодні? Адже від розмов про новий проект маршрутної мережі нічого не зміниться, а жителям агломерації вже зараз потрібен якісний приміський транспорт. Я нагадаю, що основна проблема – це мала кількість рейсів, які курсують сьогодні, адже їх має бути у два рази більше.
Сьогодні проект City Express реалізується у київській агломерації. В рамках цієї роботи було відкрито сполучення з Васильковом, там провели електрифікацію залізниці, і тепер жителі міста мають зручне сполучення з Києвом. Найближчим часом до мережі City Express приєднається Вишгород. Також організовано рух поїздів по локальному маршруту у Києві. Але для того, щоб забезпечити функціонування сполучення, знадобилося залучення відповідної кількості рухомого складу. Так, протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років Укрзалізниця капітально відремонтувала вісімнадцять електропоїздів.
І наостанок я розповім, як влаштоване якісне приміське сполучення з використанням сучасних поїздів і зручного розкладу. Прикладом буде сусідня Польща.
Приміські перевезення у польських регіонах забезпечують здебільшого оператори, засновані воєводствами. Державна П К П Груп здійснює таке сполучення лише у Гданській агломерації. Наприклад, колії Шльонські обслуговують Катовіце та прилеглі райони. Компанію створили у квітні дві тисячі десятого року місцевим самоврядуванням Сілезького воєводства. Перевізник обслуговує сімнадцять ліній.
У власності компанії, що належить воєводству, налічується більше шістдесяти електропоїздів. Чому місцева влада вирішила самостійно займатися приміськими перевезеннями? Офіційно керівництво воєводства заявило, що до створення власного оператора підштовхнула висока вартість послуг компанії «Пшивози Регіональне». Вона раніше належала Пе Ка Пе Груп, а згодом її акції розподілили між воєводствами. Зокрема, у дві тисячі десятому році місцевий бюджет виділяв перевізнику сто двадцять п'ять мільйонів злотих, це трохи більше одного мільярда гривень. При цьому воєводство вважало, що витрати на експлуатацію приміських маршрутів занадто великі через нераціональне використання ресурсів, зокрема великий штат працівників. Ще у дві тисячі восьмому році для покращення якості перевезень воєводство придбало чотири поїзда «Штадлер Флірт» за дев'яносто мільйонів злотих або вісімсот тринадцять мільйонів гривень. Рухомий склад тоді передали в оренду «Пшивози Регіональне». На створення Колей Шльонські пішло півтора роки. В основному багато роботи було з ліцензування та інших реєстраційних процедур. Річний бюджет компанії у дві тисячі двадцятому році склав більше двохсот мільйонів злотих, це один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Щорічний розмір дотації від бюджету воєводства становить сто шістдесят мільйонів злотих або одна ціла чотири десятих мільярда гривень. Кількість перевезених пасажирів сягає двадцять мільйонів осіб. У першому кварталі дві тисячі двадцятого року один кілометр поїзної роботи коштував тридцять чотири злотих або триста сім гривень.
Для того, щоб було зрозуміло, в яких обсягах здійснюються перевезення по залізниці Сілезького воєводства, я покажу кілька розкладів руху поїздів, де ви чітко можете побачити кількість рейсів, які виконуються протягом дня між найбільшими містами і районами цього воєводства, і які значно ширші можливості мають жителі цього краю у порівнянні, наприклад, із мешканцями Львівської агломерації або Львівської області. Отже, якщо у вас є свої коментарі до цієї теми, залишайте повідомлення у відповідному розділі під відеороликом. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі до відеороликів. Також нагадаю про функцію спонсорування і підтримати донатами канал ви можете за реквізитами, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!